Вишиванка – це не просто елемент українського гардеробу, який передавався з покоління в покоління і слугував своєрідним оберігом для його власника. Сьогодні, як і в минулому, вишита сорочка є надважливою річчю для кожного українця. А чи знали ви, що вишиванка часто ставала підставою для цькування, а інколи навіть зберігала життя? Так, наприклад, в роки Голодомору вишиванку можна було обміняти на хліб, а часто українці закопували вишиванку, аби потім їх передати своїм нащадкам, оскільки це вважалося найдорожчою річчю, що було в будинку. Вишиванка є одягом вільних людей. Так, наприклад, чумаки дозволяли прати свої вишиті сорочки лише одній єдиній дівчині. Воїни УПА завжди з собою носили чорно-червоні сорочки на випадок раптової смерті, а козаки-характерники носили спеціальні візерунки, які нібито мали магічну силу. До речі, вони до сьогодні, деякі зразки збереглися в Музеї історії України. Зв'язківка Романа Шухевича Ольга Ільїна, яка була засуджена і відправлена на заслання 14 років, для того, аби не збожеволіти, вишивала собі вишиванку за допомогою старих шматків простирадла і щиро вірила в те, що одягне її у вільній Україні. Так сталося, але, на жаль, лише через 50 років. В час окупації люди, які хотіли потрапити на вільну Україну, проходячи фільтраційні заходи, часто одягали вишиванку на виворіт. Інші б сказали, навіщо так себе наражати на небезпеку? Але це український характер, і вишиванка саме така. І я особисто пишаюся, що я вільна людина і можу носити вишиванку.
Це символ нашої боротьби.
Вишиванка – це любов мами і захист тата.
Я знаю, що вишиванка – це символ нашого народу. Також це національний одяг українців, наша святиня. Я ще знаю віршик про вишиванку. Вишиванка – це символ України, нашої великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягнемо її знову. Все.
А я знаю, що вишиванка – це символ здоров'я, краси та щасливої долі. А ще колись <clears throat> матері вишивали своїм дітям А дівчата готували нареченим. Вишиванка — це як оберіг для людини від поганих очей та руйнування душі.
Для мене вишиванка — це моя Україна.
Вишиванка для мене оберіг від зла. Носіть вишиванку, любіть Україну.
Сьогодні вся Україна вдягнула вишиванки. З давніх давен всі вишивають вишиванки і носять їх. Для мене вишиванка – це символ України, її незламності і перемоги над рашистами.
Для мене вишиванка — це символ українського народу та символ незламної України, могутності нашої держави.
Для мене вишиванка — це як мама, бо тому що мама мене оберігає і вишиванка.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні навесні, на одівай, синочку. Вишиванку я візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю.
Вишиванка для мене — це не тільки святковий одяг, а й символ боротьби України проти нацизму. Вона боролася за свою свободу і за незалежність. Колись в давнину дівчата собі самі вишивали собі вишиванки, рушнички і були дуже красиві в цій.
Для мене вишиванка – це символ української незламності та сили.
Для мене вишиванка – це не просто одяг, це все набагато більше. Це те, що стирає всі межі, об'єднує нас, українців, по всій землі.
Вишиванка – це не просто одяг, це щось по-особливому рідне, святе. Вишиванка як символ, який зберігає його коріння та ідентичність нашого народу.
Вишиванка – символ українського народу та сучасна зброя.
Вишиванка – це зручний та особливий одяг, який можна одягати під усе.
Для мене вишиванка символізує зв'язок поколінь та будить високі патріотичні почуття в серцях кожного українця.
Для мене вишиванка – це генетичний код української нації.
Вишиванка – це символ боротьби української жінки проти ворога.